Ну що, всім привіт! Так, я на місці, я на дачі. Ви можете це побачити. Так, що колоди на місці. Так, е, клейонка на місці, хай там буде. Але там є вже бетонні блоки. А якщо вони там є, то значить ми будемо сьогодні з вами, я думаю, продовжувати працювати над дровником. І я маю надію, що все вийде. От. Хоча б частину. От. І а, якщо вистачить часу, то сьогодні попрацюємо з цими колодами, нарешті попрацюємо з цими колодами. І я розповім, чому класно, коли в тебе сусід з золотими руками. От. І коли можна звернутися, і гарна людина, до якої можна просто звернутися, і він допоможе. Так, ну, участок під схилом, це зрозуміло. Дальній кут по метру, метр-метр від е, забора. А, ось. І потім тут, звісно, збільшується, там теж збільшується. Ну, дев'яносто ще не відбивав, але можна побачити, який перекос. Підкапувати, знімати землю зараз, вибивати в рівень в першу чергу. Ну, а там подивимося, як воно буде. Так, полетіло працювати. Ну що, півгодини роботи. Ну, які півгодини, година. А, стоїть в рівень і збив, скрутив верх та низ. А, прибив планку, щоб прикрутив планку, щоб не повело, тому що треба буде ще посередині додавати а, бетонні, от, бетонну основу.
Показати, що воно. А, воно в лоб. От, все. Чик. Куточок, всі куточки, чик. От. Все прям мені подобається так. Хоп. Один до одного, верх теж одразу скрутив. Перевіряв декілька разів рівнем, тому що на око ніби все ок, ніби все класно, але якщо так от подивитись, то <laughs> раз п'ять. Тут в мене пішла якась історія зі звуком. Я реально раз п'ять ходив, дивився за рівнем і так, і вдоль, і вширь, і по-різному, але ну, дійсно воно все стоїть в рівень, ну, точніше, балки лежать в рівень, але земля, уклін землі і участка, і так само, ну, забор трохи похилився, або, можливо, не трохи. Ну, ми бачимо, трошки забор вже не рік йому і не два, тому також ці стовпчики вже трошки позгнивали. Але і тут можна побачити, наскільки вкопана, ну, треба було вкопати, щоб вирівняти і поставити це в рівень. Але, ну, воно стоїть і, ну, і зрозуміло, що краще будувати одразу в рівень і треба буде щось чимось захистити від того, що падає земля. Ну, це вже такий момент. До речі, дивився, ну, взяв один із шурупів, почав його вкручувати, думаю, щось не так, щось не так. Ну, я не знаю, що це гвіздок чи шуруп, ну, як є. Ось такий цікавий він. На цій частині продовжується проблема зі звуком, тому буду накладати вже на існуюче відео. А, так, чому, ну, історія з сусідом. Купив я років п'ять назад бензопилу Грюнхель, якщо я не помиляюсь. Попрацював її один раз в той сезон, ну, да, років п'ять, мабуть, назад. Потім я її ще за ці п'ять років, можливо, один раз міг завести, і вона не заводилась. Лежала, скільки раз не намагався, то поки її заведеш, півдня пройде, толком нічого не зробив, то... Але то вона пчихає, то вона не заводиться, то глохне, то відірвався шнурок, то ще якась з нею історія ну, сталася. Ну, ми з сусідом розмовляємо, він каже, давай принеси, спробую я її а, зробити. Приніс і поїхав в місто. Після чого приїжджає, він говорить, да, зробив, а, подзвонив, сказав, говорить, що йому свічка потрібна, він там поставив свою, там ще щось налаштував, я в цьому не розбираюсь. Але, е, як показала практика, і бачимо, що ми, ну, можливо, там, вона, звісно, не з півтику, але вона завелась, вона працює, вона, ну, дійсно як нова, тому що їм майже ніхто не користувався. Прям прекрасно, швидко починаємо працювати з цими колодами. І тут, а вже ж, сусіду тільки, тільки дякую, тому що він реально допоміг. Людина, яка розбирається в моторах, я точно ні. <laughs> А він так. І готовий допомогти, виділити час і зробити дійсно класно. Дякую. Фух. Щось забув камеру включити. От. І поставив чотири стовпи, три. І, мабуть, вже не встигаю поставити верхню. Верхню. От. Але зараз спробую поставити четвертий. А після цього от, обв'язати, щоб вони максимально нікуди не ділись.
Тепер я маю надію, працює. Що я можу сказати? Я задоволений. На сьогодні воно ще не видно, що робота зроблена, да, або її багато. От. Але крок за кроком буде і земляні роботи, і все, все зроблено.
І повторюсь, як би не хотілося зробити все за день, зробити все швидко, а робиться все по- поступово, крок за кроком, але точно буде зроблено, прогрес потрошки видно, хоча виглядає зараз, як я не знаю що. Всім гарного настрою, всім дякую за просмотр.